Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо ускладнене речення і ускладнене саме однорідними членами. Отже, просте речення може ускладнюватись однорідними членами речення, відокремленими членами речення, вставними та вставленими конструкціями і звертаннями. Благословенна будь моя незаймане дивиться десно, що, згадуючи тебе вже много літ, я завжди добрішав, почував себе невичерпно багатим і щедрим. Тут ми бачимо, що, по-перше, у нас ускладнене речення звертанням «моя незаймана дівиця десно», потім відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, згадуючи тебе вже много літ, і потім ще і однорідними присудками. Добрішав, почував, добрішав і почував, потім багатим, це продовжується почував багатим і почував щедрим. Тобто бачимо, наскільки тут у нас речення насичено ускладнюючими компонентами. Поширене звертання, да, відокремлена обставина і однорідні присудки. Отже, однорідними в нас називають члени речення, що поєднані сурядним зв'язком, вони відповідають на однакове питання, стосуються одного члена речення і відіграють однакову синтаксичну роль. Червоне сонце закотилося в імлу, розчинилося в ній десь там, за непроникною пеленою пірнула за обрій. Отже, сонце закотилося, розчинилося, пірнуло. Ось наші однорідні члени речення присудки. Щодо розділових знаків між однорідними членами, кому ставимо, якщо вони поєднані безсполучниковим зв'язком. Схемка буде виглядати ось таким чином. Ось виструнчились у весняному святковому вбранні вишні, сливи, тут описка не сливу, а сливи, черешні, груші. Наші однорідні підмети не з'єднані сполучником, тож між ними кома. Також ставимо кому, якщо поєднані протиставним сполучником а, але, та в значенні але, зате, проте, однак. Схематично це виглядає ось таким чином. Будь сміливим не язиком, а ділом. Поєднаними повторюваними сполучниками. І, ні, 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 то, то, чи, чи, чи то, чи то, не то, не то, або, або. Не то сон, не то забуття склепляло повіка.
Але зауважте, якщо частина однорідних членів поєднана безсполучниковим зв'язком, а частина за допомогою сполучників, то коми будемо ставити між усіма однорідними членами, зокрема й перед першим сполучником. Схематично це виглядає ось таким чином. І приклад: чорніє поле, і гай, і гори. Бачимо, тут немає сполучника, далі пішли сполучники, але коми між усіма частинами. Також будемо ставити кому між однорідними членами речення уведеними парами. Тут буде кома між цими парами однорідних. По хуторах і пасіках, по байраках і долинах ні на хвилину не затихав спів. Отже, ось наша перша пара по хуторах і пасіках, друга по байраках і долинах. Тож кома ставиться між цими парами однорідних членів. Зауважте, що якщо однорідні члени поєднані парними сполучниками не тільки ай, не тільки алей, як, так і, хоч, але, не стільки, скільки, не стільки, як, не так, як, то кому ставимо перед другим компонентом. Схематично це виглядає ось таким чином. Батько хоч і нічого не говорить, та все пильно на мене поглядає. Хоч та, і кома ставиться перед другим компонентом та. Крапку з комою ставимо між поширеними однорідними членами речення, особливо якщо всередині хоч би одного з них є коми. По панщині пшеницю жала, втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Отже, ми бачимо, що вони значні за обсягом, і в другій частині є ще й свої розділові знаки коми між однорідними. Тире ставимо між однорідними членами речення з безсполучниковим протиставним зв'язком, тобто на місці ніби пропущеного сполучника А. Схематично це ось таким чином. І приклад: з городу не біжить, а вихором вилітає Мар'яна. Тобто на місці тире ми можемо поставити сполучник А. Зауважте, що кому не ставимо між компонентами усталених сполучень типу і так, і сяк, і туди, і сюди, і вдень, і вночі, ні туди, ні сюди, ні сяк, ні так, ні вдень, ні вночі, ні риба, ні м'ясо. Запам'ятати, будь ласка, ці сполуки. А також між однорідними членами речення, що поєднані повторюваним сполучником та утворюють тісну смислову єдність. Ні вдень, ні вночі не стихає клепання коси. На цьому ми завершуємо цю тему. До зустрічі!